Комплексна допомога, психологічний супровід і робота з внутрішньо переміщеними родинами. У двох громадах Буковини Червоний Хрест реалізує проєкт, який допомагає сім'ям відновитись та адаптуватись. Подробиці далі.
Червоний Хрест на Буковині запустив програму підтримки родин. Малі гранти – це можливість отримати не просто допомогу, а шанс відновити стабільність і почати вибудовувати життя заново.
Це проект «Малі гранти». Він, він сприяє розвитку сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Даний проект ми впроваджуємо у Великокучурівській та Недобоївській територіальні громади.
Фахівці працюють з родинами комплексно – від психологічної допомоги до супроводу у вирішенні щоденних проблем.
Проект заключається у наданні комплексної послуги сім'ям у складних життєвих обставинах, а саме в надання психологічної допомоги, сприяння розвитку сім'ї, виведення їх стану складних життєвих обставинах, щоб вони могли почуватися комфортно у громадах і могли знайти себе в тих громадах, які вони проживають.
Найчастіше фахівці Червоного Хреста допомагають внутрішньо переміщеним родинам, які змушені починати все з нуля, пристосовуватись до нових умов, нових людей і нової реальності.
Наразі це більше внутрішньо переміщені сім'ї, їм важче адаптуватися до умов, до переїзду. Це сім'ї в основному з дітьми, а так як цей проект розрахований на сімей з дітьми, і наші психологи, наші соціальні педагоги та фахівці соціальної роботи роблять все для того, щоб ці сім'ї почували себе комфортно у територіальних громадах.
Діана Губка розповідає, представники Червоного Хреста приїжджають просто до домівок родин, туди, де підтримка потрібна найбільше. І вже на місці допомагають впоратись людям з кризовими ситуаціями.
Вони виїжджають до сім-, до сімей, надають їм там на місцях психологічну допомогу, допомагають знайти вирішення з різних життєвих ситуацій, перенаправляють до профільних фахівців у разі потреби і забезпечують комфортне проживання сімей на території певних територіальних громад.
Окрема частина програми – формування життєстійкості. Це групові заняття та тренінги, де дорослих і дітей вчать навичкам адаптації, вмінню справлятися зі стресом та підтримувати емоційний баланс.
Ми впроваджуємо соціальну послугу формування життєстійкості. А це послуга передбачена для адаптації дорослих, а також дітей. Це може бути групові заняття з психосоціальної підтримки. А це там проводяться навички адаптації, як і дітей, так і дорослих. Проводяться різні психологічні тренінги для того, щоб громадяни, діти і дорослі могли адаптуватися у громадах.
У Червоному Хресті переконані, системний підхід та щоденна робота допомагають людям швидше адаптуватись та відновити своє життя. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.